Я декого шукаю. Тут це звичне діло. Когось, кого ти любиш чи ненавидиш.
О, яке чудове питання. Як гадаєте, міс Маклін? Лас-Вегас, 50 миль.
Навіщо татові йти до Лас-Вегасу?
Хочеш знати, чому настав кінець світу? Це почалося тут. З однієї людини.
It's all over but the cry.
Купер Говард, зірка срібного екрану.
And
Як і ти, я найкращий у своїй справі.
but me.
І моя справа знати геть усе. Я знаю, що наближається війна. Бомби будуть лише початком. Мене хвилює те, що ви ладні на все, аби врятувати свою родину. Бережіть рідних. Бо я думаю, що насправді ви дуже жорстока людина. І ви не хочете мене вбивати поки що. Цього грудня кінець світу ще не скінчився. Ну, то схопимо удачу за хвіст. Fallout.
Вирішуй ти, що з цим робити.
Другий сезон з 17 грудня.